Так, ну що, всі бажаючі? Так, шановні бориславчани, дрогобичани, я радий вітати вас. Представляюсь, я начальник головного управління МВС України в Львівській області Загарія Дмитро Дмитрович, полковник міліції. Прибув за вашим проханням послухати ваші претензії до роботи міліції Бориславщини і Дрогобиччини. Хто готовий від вас дати мені інформацію, ту, яку ви хотіли мені особисто передати? Хто може надати мені таку інформацію? Почнемо з водогону.
Слава Україні! Ну, я думаю, мене більшість людей знає, людей, які не знають, я би хочу представитися. За відсутності голови люстраційної колегії міста Борислава, є в нас така заснована, я виконую функції голови люстраційної колегії міста Борислава антикорупційного комітету. Ми неодноразово, я би хотів, якщо можна, представити, хто є пан Білас. Дуже приємно. Ну, моє звернення, бо у нас є початково з кожним сектором займаються люди, хто по ЖЕКах, хто по трубопроводах і так далі. Я до вас особисто, пане Білас, хочу <clears throat> запитатися. Ми в 2011 році були викрадені труби з Борислава в напрямку Дрогобича. Не набуло такого широкого розголосу і резонансу ця подія тільки тому, що міліція не була зацікавлена в розслідуванні цієї справи. Пройшло тихо, гладко, всі потирали руки, всі добре, прекрасно розуміли, ніхто нічого не говорив. Проковтнули. В нас були викрадені труби по вулиці Луговій. Були звернення, в нас є люди, які будуть зараз все офіційно підтверджувати. Звернення депутатів про викрадення водогону з Борислава в напрямку Трускавця. Була ініційована перевірка депутатами, зокрема Богдан Городиський і так далі. Реакції ніякої.
Це було в 11.
Трактор, це було в 2014 році. Трактор з номерами, з людьми викопує нафтові труби на території Борислава.
Є люди, є трактор, є труби, реакції ніякої. Договорилися до того, що приїхав наш, здається, пан Ревцю і сказав, що дайте частину тих труб хоча б людям за роботу. Саме резонансна подія, яка сталася, яка сколихнула і от підняла, і, зокрема, і добре, що є підтримка мас-медіа Львівщини, і дійшло до пана Загарії, викрадення водогону діаметром 530 і 240 з водонасосної станції «Рибник» до водоочисних споруд Бухів. Викрадено трубу не діаметром 32, не 50, діаметром 530 і 240. Кілометри труб. Якщо ми сумарно рахували вартість вкраденого, тягне на десятки мільйонів. Оцінку повинні дати в тому числі і ви. Якщо ви думаєте, що на тому зупинилося, що той резонанс, який є в нас в місті, щось змінив, і змінив в тому числі вашу роботу, я буду до вас офіційно звертатися. У нас, дякуючи тому, що наш начальник міліції не дав вивезти техніку і рельси, які були викрадені під'їзні шляхи до Бориславського експериментального ливарного механічного заводу, труб, рельси, техніка стоїть на площадці нашого заводу. То старанням того, щоб вам не дали прикрити, я то офіційно заявляю, і знов всі справи, як я зрозумів, все зводиться в Дрогобич. В Дрогобичі тихо, гладко, все покривається. Якщо ви хочете потім щось заперечити, сказати нашій громадськості, я обіцяю, ви то скажете. Коли знайшли наші, ви не могли знайти труби, які вирізалися не один день, місяцями, коли працювала важка техніка, в мене є почергове звернення від голови селищної ради, від депутатів іже, іже, іже. 10 звернень в міліцію. Жодної реакції не наступило до того моменту, поки вже все не вкрали, тільки залишилися на подвір'ї балони для різки і залишки труб. Тоді почалася сильна оперативна розшукна діяльність. Ви не могли знайти труби, техніку, людей, виконавців. Дякуючи нашим активістам, от вони є тут, вони мають телефони, вони мають по дням давали. Знайшли труби на території Стрийського металоприймального пункту. Коли знайшли труби, коли пішов дзвінок до мене, от поможіть, бо тому що пробують нас там задавити і далі скрити. Стрийська міліція відмежовується, Дрогобицька отак ставить руки, щоб тільки не попало до них провадження. Вашої реакції, вашого рвіння до розкриття справи не буде. Вам надали, я говорю то при начальнику обласного МВС, вам надали труби, Вам надали номера телефонів людей, які дзвонили, які були при тому. Вам дали техніка, яка вивозила, і залишилося тільки по тому ланцюжку. Наші люди встановили, хто різав труби, яка техніка, чим вивозилася, куди і де вона опинилася. Бо казали, що неможливо провести розслідування, бо тому що немає труб. Знайшли труби. Кажуть, що не було звернення. Коли депутат районної ради Медянко, їдучи по вулиці Бандери в місті Бориславі, зустрічає екіпаж ДАІ міста Борислава і каже: хлопці, їде трубовоз з трубами великого діаметру, які явно є крадені. Зупиніть, будь ласка, цей автомобіль. Наші правоохоронці зупинили, піднімають трубку, не знаю, є дзвінок. Вони кажуть, ми терміново змушені виїжджати, бо десь їде машина з гравієм. Вони полишають місце свого патрулювання. Машина з трубами безперешкодно проїжджає, зникає, розчиняється в невідомості. Ми думали, що йде розслідування, що все буде нормально, як є. Коли я бачу, що місяць вирізали, місяць пройшов від того часу, ото вся громадськість. Якщо ви думаєте, я вам просто говорю, я вам співчуваю, бо ви получилися між зверху СБУ, яке на вас тисне, і громадськістю, яка місто Борислава. Розумієте, і вам виходу нема. Але якщо ви, я вам просто хочу сказати, що наш комітет на 90% складається з майданівців, які не були, кожен може сказати, які були від початку і до 21 лютого на Майдані. Ми не були ті, ми всі знакові події наші бориславці були на Майдані. 19, 20, 21. Я 21 числа на Майдані на трибуні бачив правоохоронців Львівщини, яких привіз Луценко, які казали, що вони з народом, і які чітко казали, що так далі не буде. Коли ми зі сльозами на очах верталися з Києва, ми думали, що міліція з народом. І що люди, які займають займані посади, будуть з нами. То я вам хочу наголосити, щоб ви не думали, що ми є диванна партія, яка сидить, нічого не робить. Розумієте? І коли були бунти в Бориславі, і коли були під час Майдану і після, коли почали палити машини, то наші активісти чергували з міліцією і прикривали міліцію, а не міліція нас від того, щоб не було всяких різних резонансних по місту. Ви знаєте, яка тоді була ситуація. Патрулювало по 2-3 машини. 10, мінімум 5 активістів наші ходили і були, включаючи Мотричі, їздили, патрулювали місто для того, щоб не палили, не вбивали і не катували. Міліція була деморалізована, ніхто не хотів вийти. Ми вас захищали. Захисту від вас зараз я особисто і громадськість міста, в нас є десятки позовів, які є в тому.
Я від вас особисто не бачу, ні від ваших співробітників. Ви мені поясніть, ми виконали за вас роботу, яка особисто повинна була бути виконана. Я вам говорю відкрито. Ми знайшли ланцюжок діяльності все по тому по викраденню труб. Неодноразово. Борислав Дрогобич, Борислав Трускавець, Бухів Рибник. Зупинилися на тому злодії вашими стараннями. Вони взяли демонтувати кілометри під'їзних труб до Белзу. Кілометри. Є техніка, є рельси. Що вам заважає розслідувати справу? Чи ви вважаєте, що ми знову будемо як далі стояти, як вівці, і чекати? Ми створюємо робочі місця, ми бюджет, ми вам створили робочі місця. Ми вас обрали для того, щоб ви нас захищали, ви розслідували справу. Ми місяць б'ємося, три публікації на ВТВК Борислава, третя публікація вчорашня в Високому замку, п'ятничному номері в понеділку буде знову публікація в Високому замку по вам. Подання в МВС про те, що злочинна бездіяльність міліції в тому числі. Ви мені можете дати відповідь, якщо вкрадуть, якщо би я, пересічний громадянин, почав викопувати трубу і викопав і приніс на то, що б ви зі мною зробили?
Це тероризм.
І ви би то би було чути на всю Україну, що ви зловили терористів. Ви знаєте, скільки обходиться спорядити одну машину на схід? Я ніколи не говорю туди більшість людей, яка долучається до того. Ви знаєте, скільки коштує спорядити, щоб були генератори, паливо, мастильні матеріали, одежі і так далі. Яблука не бачать. Не бачать салфетки, для того стоять в кустах, отак і сплять з автоматами в отаких от капонірах. І ви знаєте, скільки можна було екіпірувати? Чи скільки можна було би спорядити людей? Ми могли би назвати Бориславець і БМП, чи БТРи, купити на Харківському заводу по 10 мільйонів і передати їх в зону АТО. Ми не можемо знайти двигун для БТР, який поламався на нашій території. Вашими стараннями, вашій бездіяльності є причина того, що бориславці лишилися десятки мільйонів гривень, незрозуміло, в яких вони кишенях осіли. І от ваша та бездіяльність породжує те, що в людей назріває бунт. От ви запитаєтеся наших бориславців, то є актив. У нас люди в маршрутках, в церквах, на вулиці починають говорити більше не про війну, а про ті труби, які ви не шукаєте. Про ту вашу злочинну бездіяльність. Розумієте, я вам хочу наголосити, якщо ви думаєте, що ви нас різними репресіями, різними, типу, пробуєте залякати, різними перевірками і так далі, забудьте. Розумієте? Я вам просто наголошую, розумієте, забудьте. Про те, що ви прочитаєте і що ми дамо задню, розумієте?
Значить, ви подумайте, якщо ви з народом, що для вас важливіше, чи прес зверху СБУ і вищих ваших органів, які там на вас тиснуть, чи народ, який стоїть в Бориславі? Розумієте, якщо не буде нормального суду, немає нормального розслідування, то буде суд Лінча, знаєте, як сказав Єгор Соболєв. І ото йде по всій дії. Ото ми не боремося за свої шкурні інтереси, мені не потрібно ні за земельну ділянку, ні за те, щоб мені щось дали чи забрали. Мені по великому рахунку, я вже відбувся, я вже дідо, розумієте, я вже маю за душою те, що мені би пожити тим потішити, що я маю. Мене болить душа, от я не так, що вже патріот, що от покричати зробити, за те, що в нас робиться. І в свою чергу я хочу почути від вас, що робиться. Щоб ви не знайшли нам цапа від бувайло водія автомобіля або крана і от предсказали, що й буде. Забудьте про те, я вам говорю. Якщо буде таке розслідування, я вам гарантую, що наші активісти разом з Трускавецьким, з Дрогобичем будуть у вас під МВС. Я вам то гарантую. Якщо ми ще побачимо тиждень-два отакої бездіяльності, що водоканал не дав, ми не бачили, ми не можемо ідентифікувати труби, чи ми не можемо знайти того і того, ми будемо у вас в Дрогобичі. Вам вже телефонували, напевно, пан Голубутовський, тому що ми на нього тиснемо з обласної, то я телефонував. І казав, що якщо не буде розслідування, таке буде вялотекущого, то буде. От у мене до вас, ото по вашому секторі є таке питання. І в мене є всі документи, якщо ви думаєте, нема. Подання від селищного голови, від міського, від наших, знайдені труби, в мене все є. Я хочу подивитися на вашу реакцію, що ви мені можете зараз сказати, як у вас йде розслідування, і якщо воно не йде, то чому? Що повинні ви зробити, люди пересічні, які створюють робочі місця, створюють вам бюджет, щоб ви мали що одітися і як служити, і паливно-мастильні матеріали. І що я маю сказати тим хлопцям, до речі, які були з нами, які патрулювали тут, Єгошин і з ними всі, які стоять зараз в Щасті, в Лисичанську, які перекинули тактичну бригаду в Дебальцево, які зараз тягнуть російські війська і все. Що я повинен їм сказати? Що треба, щоб ви докрали не на часі. А знаєте, чому не на часі, як ви говорите завжди? Бо тому що вам не вигідно. Вам треба сказати, що коли йдуть військові дії, ми повинні як вівці голову пустити і чекати. Звертаються правоохоронці, звертається Служба безпеки, звертаються і з ними. Хлопці, допоможіть нам бронежилетами, касками, і тим нас відправляють на фронт. Звертаються. Значить, ми маємо дати кошти, люди несуть смалець, теплі речі, шкарпетки, бабці печуть пиріжки всі, щоб нести, люди яблучка не бачать. П'ята година на блокпості, немає хліба.
А ми ситі, теплі, ну давайте, я розумію, не ми всі не воюємо, всі не підемо воювати. Ви мені скажіть чітко, хто повинен за вас зробити ту роботу і що вам заважає? Ви вчилися, ви маєте фах, ви не можете знайти. Люди от сидять, один, другий, третій, десятий наші є. Своїми титанічними зусиллями, не завдяки вам, а по-російськи вопреки, знайшли ті труби і роблять все до того, щоб то не зам'яло. І от мій посил до вас такий. Я вам ще раз наголошую, що якщо не буде об'єктивного розслідування цієї справи і знову буде спущена тормоза крадіжка Борислав Дрогобич, Борислав Трускавець, Рибник, Бухів, не буде знайдено, хто демонтував, крав і куди пішли рельси і хто це робив, я вам обіцяю, що ми будемо вас під Дрогобицьким МВС.
І водозабір ліп. Там дуже багато питань.
Дякую за увагу.
Я вам дякую за інформацію.
Я вам що хотів сказати, пане Дмитро, може то, знаєте, скажу так, ми не піаримося. Але ви є один з перших людей, який обраний народом на посаду обласної міліції. І завдяки нашому тиску, Дмитра Добродомова є ті свідчення в ЗІКу, завдяки нашому тиску на МВС, і зокрема на Авакова, не призначили його клерка з Києва і тих, що були на вашу посаду, ви то прекрасно знаєте. І ми пересікалися, коли ви були в ЗІКу, в Добродомова, і були. І якби не наш тиск двомісячний на Авакова, що ви призначили не його клерка з Києва, або не того, що ви знаєте, що у Львові мав іти, вас би в житті не призначили. Я вірю, я радий познайомитися з вами, з людиною, за яку ми боролися, і я вірю, що ви нам допоможете.
У нас є
Дякую.
Розумієте?
надія.
То є мій посил. Ми стояли, ми за вас боролися. І ми не давали Авакову йти, ми не настрашилися. Ми стояли тиждень, якщо ви пам'ятаєте, 2 неділі було за тиждень, ми стояли знову 2 тижні. І коли Аваков сказав, що не підпише вашу посаду, то ми сказали, якщо не підпише, ми будемо де? В Києві. І хто то був? То були ми, то були Майдан, то були небайдужі люди.
Дякую за підтримку. Постараюся виправдати вашу довіру.
От я надіюся, я хочу почути направду, кажу, мені приємно з вами познайомитися, я хочу побачити. Ми присікалися, може ви не пам'ятаєте все, але чітко, напевно, ви знаєте, я не буду про то говорити. Як йшло ваше призначення, як було?
Дякую. Так, ну що, Андрій Іванович, будь ласка.
Начальник слідства доповість повністю по справі, все робиться.
Наливайко Олег Миколайович.